Якраз саме Богдан Сипало зі своїм другом, ну, то мене і били вдвох. На що приїхали особи, кого я знаю, ну, особи 3-4. Богдан Сипало з Санєю, з другом своїм. А там людей я більш не знав. Ну, ДФТГ тут не при ділах, тобто мене вони ніяк не трогали, не били. Абсолютно, наоборот, на слідуючий день, я ж кажу, Журавель приїхав і предложив свою допомогу в плані вирішення питання, як мінімум по здоров'ю. В поліцію я не звертався, ВСП теж не звертався, так як на той час перебував, ну, в СЗЧ і планував, у мене вже була частина, яка хотіла мене забрати, планував повернутися, восстановитися по службі. Тобто в мене б на це, ну, просто навіть часу не було. Де і на той час я предложив Богдану Сипалу рішити це все мирним шляхом. Я, Пономаренко Максим, хочу сказати наступне щодо відео з моїм побиттям. Так, ми сиділи в компанії, у нас була словесна перепалка з дівчиною. Вечором вони поїхали в своїх справах, я поїхав в своїх справах. Через деякий час мені зателефонували та сказали, що хочуть зі мною поговорити. На що я поїхав додому та чекав людей, які хочуть зі мною поговорити. Приїхали чотири особи. Один із них, а саме двоє, хто приймав участь, це Сипало Богдан, які били, та Олександр, його друг. Дві особи я їх не знаю, не бачив. Фу, так, всі бачили, так, побили. З приводу відео щодо ДФТГ та Журавля. Журавель тут не приймав ніякої участі, ДФТГ також. Він, наоборот, приїхав на наступний день та запропонував свою допомогу в плані вирішення питання по здоров'ю, а саме зуб ставить, і так як було сотрясіння, допомогу може, яка потрібна. Тобто ДФТГ і Журавель тут зовсім не при чому, і я ж кажу, наоборот, предлагали свою допомогу у вирішенні цьому питанні.